Привіт, як завжди, я з вами, Даня. Знімаємо відео Geometry Dash. Справжня версія. Я вже дізнався, як на цьому штуці робити. Зараз я все покажу вам. Що отут треба робити і так треба, тобто треба тикнути. Давно відео не виходили про Geometry 3 Dash. І пишіть, чи вам подобається, бо я дуже стараюсь проходити усе на максимум. Бо це я дуже люблю цю гру. От вона реально найкраща, мій спогади будуть про Geometry Dash. Да, ну реально дуже крута гра. Всім рекомендую. І зараз я вже зайшов в інший рівень, поки балакав. Тун, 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 тун. Вірте у мене. Чого ж ви не вірите? Вірте, вірте, вірте. Вірте. Та ну вірте, бо мене виходить. Бла-бла-бла. Боже. Ця гра може й діставати трохи, як мене зараз. Ще сьогодні створимо рівень, до речі. Я хотів нагадати вам і сказати. Оу, є. Ай, я помер на дурних відсотках. Ладно, погнали. Ой. Погнали. Давайте спочатку третій, а потім четвертий. Бо четвертий вже для мене легкий. До речі. І всім я хочу порекомендувати гру. Звісно, в кого немає можливості купити, це я вас розумію. Але ж лайт можна закачати безкоштовно. Далі, в когось є контроль. Я знаю, в мене він теж є. Але ж можна попросити, це нормальна гра. Звісно, чуть-чуть бісом може вибісити так. Але ж, ну, прикольно. Тут музони є прикольні.
Та ну як я не дострибую? Ладно, тут йде дві спроби або три. І третій рівень ще попробую. Ну, ви бачите, я дуже крутий майстер. Да, як ви бачите, воно дістає не тільки вас, а ще й мене. І, будь ласка, я хотів вам нагадати, що ставте лайкосики, точніше, подобайки, підписуйтеся, ставте коментарі. Я буду цьому дуже радий. І пишіть, які ігри ще можна закачати, що вам подобається. І скажіть, чи я нуб, чи я про. Oh my God. А, так, у мене нормальний скінів немає. Може, підробимо якісь кольори гарні. Джек Блек можем. Вау. Вау, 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 вау. Ну, ні, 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 ладно. Ні, хай буде отак. Ладно, декілька попиток тут, ще башенька і все. І буду потихеньку закінчувати. А може і ні. <laughs> Обманув. Побачите все самі. І пишіть, як вам скін. Я буду дуже радий. І ви знали, що я йду на покращення у Geometry 3 Dash? Мені мій сучальник сказав, мій улюблений підписчик, який пройшов Geometry 3 Dash настільки, що й уявити не можна. Ну, 50% теж нормально. Ну ладно. І до речі, зараз я дещо вам покажу.
Зараз я помру десь. Ну, не хотілося б помирати, бо хотів би пройти цей рівень на 100. Як же я ненавиджу ці орби! Ну просто реально дістали. От real, просто дістали. От я, по-перше, на них не попадаю. От дивіться, як я тривожуся. Бо це якийсь жах, а не орб. Ну реально, орб — це найважче, що могло статися. Як дістав? Як ж дістав цей пердонер пердеж? Мені потрібно дещо підробити. Вийти. Get up. О, так, о. А чого не стрибається? А чого воно в мене стрибається? Мене пита. Ой. О! Отличне діло. Погнали. І дивіться, прикол в тому, що якщо у вас отут стоїть галочка, отут, то у вас оце не буде працювати, оці от чекпоінти. А коли у вас воно не стоїть. Стоп, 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 стоп. У мене ж тут галочка не стоїть. Дивно, реально дивно. Давай, пам-пам-пам. Та ну!
Надоїв цей пердомір пердеш. Я його зараз видалю. Пердомір пердеш. Замануха для маленьких дітей. А! А! Бачите? Бачите, який про. Про. Ну тут мені ніколи не вдавалося. Вилазять, вилазять потихеньку. Ба. Ба! Да це невозможно. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Як мені реально надоїв цей пердомір бердеш. Ну бо я завжди помираю на цих дурних шипах. Ні. О, і на ус. Окей.
Заслужу, може. Дві. Що буду ще стартувати. То заслужую на дві. Ну, окей, ну може. Ну, дві. Можна одну точно. Бо на дві я точно не встигну. А може, і встигну? Ні, не встигну. Тут залишив дуже мало. Ну що, я не встигну. Ну, готові. Тенде. Нечесно. Нечесно. Ну ладно. На цьому я буду закінчувати. Ой, подождіть. О, тепер все. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд цього найкращого відео. І всім пока-пока.